Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати запашну, м'яку, гарну із скориночкою свинячу рульку. Ось дивіться, у мене така рулька, вона один кілограм двісті грам. Це на даний момент дуже бюджетний варіант, тому що вона у мене вийшла сто дев'ять гривень. Ретельно її вимила і паперовим рушничком витерла, і тепер з усіх боків натираю зразу сіллю, а потім ще натру перцем. І вона повинна так полежати хоч би півгодини, а ще краще, як ви залишите її десь на годину, щоб вона трохи так від солі підсохла і трохи прийняла на себе перець та сіль. Пройшла година, ставимо пательню, додаємо олії десь орієнтовно п'ятнадцять мілілітрів. І на гарячу пательню кладемо для обсмаження нашу рульку і смажитимемо, перевертатимемо з усіх бочків, просмажуватимемо. Поки рулька смажиться, беремо дві середніх морквини або одну велику і ріжемо на чотири частини кожну. Не потрібно, це буде варитися воно в бульйоні, не потрібно її дрібнити, достатньо так. І тепер одну цибулину велику і на чотири частини. Також беремо часник. Часника беру одну головку, в мене тут шість великих зубців, і я їх ось так от просто розчавила, не кришила, щоб вони могли віддавати свій сік. Рульку обсмажила, забираю її в каструлю, а сюди до пательні додаю моркву, кладу так, щоб її теж обсмажити з усіх боків. І цибулю теж кладу так, щоб до золотистого кольору буду обсмажувати з усіх боків. І, звичайно, часник висипаю. Щоб лавровий лист краще віддав свій аромат, його ось так обпалюю на вогні і кладу до пательні. Тоді запах швидше передасться і буде більш таким ніжним. І бульйон теж пахнутиме ідеально. Кладу маленьку гілочку розмарину сюди, і в мене п'ять зерняток ялівцю. Ялівець свіжий, і я його ось так розламую і кладу. Більше не потрібно, тому що він має дуже насичений такий запах, і щоб він не перебив запах самого м'яса. Ось уже одна сторона підсмажилася. Я перекладаю її на другу сторону, щоб воно з другої сторони теж гарно засмажилося.
У мене ще залишилися від домашнього джину грейпфрут та лайм. На джин я брала цедру. І сюди теж хочу зрізати цедру, зовсім небагато. Дві смужечки таких ось, хай вони теж тут підсмажаться. І з лайма теж трошки, що там що залишилося, дуже гарний такий запах дає. І тепер до сюди до пательні додаю одну склянку двісті мілілітрів домашнього сухого червоного вина. І орієнтовно десь десять хвилин випарюю, щоб алкоголь випарився, а сам запах вина залишився. Все пропарила і тепер це все додаю в кастрюлю до рульки. Запах вийшов неймовірний. Пахне глінтвейном, якоюсь хвоєю, Новим роком. Не знаю, дуже запашний буде в мене бульйон. Все сюди в кастрюлю вилила і тепер доливаю водою, але уважно, води на дві третіх, щоб верхня частина шкірки е, рульки була не покрита, тому що як покриєте, вона може тріснути. Тепер я сюди ще додаю свій бульйон, овочево-курячий у мене тут бульйонний кубик. Як робити, обов'язково під відео дам ссылку, якщо вас зацікавить. Дуже зручно і запашний бульйон буде в мене ще плюс до всього. Все ставлю на плиту, на маленький вогонь і орієнтовно на три-чотири години. Але періодично ми відкриваємо і поливаємо саму рульку ось таким чином. Десь хвилин через двадцять на протязі цих годин ось я роблю таке купання їй. Дуже пахне гарно, приємно. Поки у нас вариться рулька, то я вирішила, що до рульки я зроблю ще картоплю. У мене тут кілограм картоплі, я не хотіла вже ставати різати, у мене є така насадка, я швидко через насадку її подрібнила. Перекладаю її в кастрюлю, заливаю холодною водою і ставлю на вогонь. Тільки закипить, після кипіння п'ять хвилин вона повинна прокипіти. Забираю. Ось вона прокипіла п'ять хвилин, я її відсідила і тепер робимо для неї заправку. п'ять грам солі, три грами перцю, п'ять грам паприки, п'ять грам італійських трав, п'ять грам сушеного чеснику і десь дві столових ложки олії. Сюди додаю.
І починаю змішувати все. І тепер все, що змішали, будемо додавати до картоплі і перемішувати, щоб цей наш соус із соллю, спеціями, з олією розійшовся по всій картоплі. Ось так змішую і вже, ну, але я це роблю, коли вже рулька в мене готова. Відкриваємо. Дивіться, яка тут краса. Е, той е, бульйон, який був, він в мене на ранок повністю захолов, як холодець. Його можна використовувати для виготовлення різних соусів, його просто загустити. Він дуже насичений і там е, такі переливи смаків дуже-дуже цікаві. Тепер я взяла скляну форму і на пергамент викладаю рульку. Ось так. І зараз буду робити ще до неї намазку або ж глазурь. У мене тут одна столова ложка меду, одна столова ложка гірчиці і візьму одну столову ложку кетчуп. Все змішаю і буде намазка для нашої рульки. Духовка в мене вже нагріта на двісті градусів. І так як у мене рулька вже готова, потрібно буде зробити тільки скориночку, а картопля напівготова, то достатньо буде десь двадцять п'ять тридцять хвилин, щоб вона побула в духовці. А ви дивіться по можливостям вашої духовки. Ось я намащую, щоб вона була така не тільки смачна, а ще і гарна. І шкірочка буде мати такий солодко-гірчичний присмак. Ну, я думаю, що всім таке подобається. Все, і тепер залишилося тільки рульку обкласти картоплею. Я зараз ось так з усіх боків потрошку порозкладаю її і буду швидко ставити в духовку, бо вже такі запахи, що немає сили терпіти. Дивіться, яка скориночка. М-м-м. Я зараз розріжу і покажу, який запах іде. Ну, <laughs> я точно на Новий рік буду готувати таку рульку. Вона у мене вийшла зі смаком Нового року або ж Різдва. Обов'язково приготуйте і чекаю коментарів від вас. Можливо, у вас є свої рецепти приготування рульки, то обов'язково напишіть в коментарях. Подивіться, яке м'якеньке м'ясо.
Обов'язково готуйте і до зустрічі!